Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном з дві тисячі одинадцятого року. Нас запитують про спеціальності в технікумах Польщі. Наші відео – це про спеціальність, про технікуми, про умови вступу. Питання, яке прилітає все частіше і частіше від вас – гуманітарні спеціальності в технікумах Польщі, такі, щоб могла вчитися дитина з гуманітарними здібностями і в подальшому обирати гуманітарні спеціальності в вищих навчальних закладах Польщі. Хотіла би розповісти про техніка організації туризму, є така спеціальність, ПРОФІЛЬНІ ПРЕДМЕТИ НА ВСТУП, тобто ті предмети, за якими подивляться оцінки. Це буде математика, англійська мова і географія. Безумовно, потрібен сертифікат зі знання польської мови не нижче, ніж рівень А два, а оскільки це більш гуманітарний напрям, то чим вищий рівень польської, тим краще. Які професійні предмети на такій спеціальності? Що будуть вивчати? Основи туризму, туристичну географію, маркетинг туристичних послуг, організацію туристичних заходів та послуг, реалізація та облік туристичних заходів, туристична інформація, бронювання туристичних заходів та послуг, професійна англійська мова, охорона праці, основи підприємницької діяльності в туризмі, анімація вільного часу. Отже, якщо ми говоримо про спеціальність туризм, ми всі знаємо, що був ковід, були такі нелегкі часи. Що зараз відбувається в туризмі і чи буде робота після завершення такого технікуму в Польщі? Хочу поділитися з вами такою інформацією. Є у нас такий спеціальний сайт Працюй точка пе ел, на якому ви можете поставити пошук туризм і подивитися. Да? Зараз ми бачимо сто тридцять вісім пропозицій роботи. І, відповідно, для цього є спеціаліст туризму, спеціаліст туризму, менеджер туристичного комплексу. Ну, це, правда, треба мати вже п'ять років досвіду. Тут вказані зарплати. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про молодшого спеціаліста, то там від двох тисяч трьохсот до двох тисяч семисот злотих в місяць ви можете розраховувати на таку зарплату, коли завершили освіту в туризмі. Часто спеціалісти в сфері туризму працюють в туристичних компаніях, вони мають зарплату, бонуси. Ну і таким чином можна передивитися, да, від тисячі до семи тисяч злот можна заробляти і так далі. І насправді таких спеціальностей достатньо. Що стосується навчання, де можна навчатися?
Я хочу показати вам приватний технікум, в якому є спеціальність технік організації туризму. Приватний технікум Косінус для українців, освіта тут безкоштовна. Тобто, якщо ви маєте польський песель, ви можете вибрати місто, в якому є філії Косінуса, да, якщо там є ці спеціальності, подивитися і вступити. Але вступ буде йти з десятого липня, треба подати всі документи, і можна вступити на техніка з організації туризму. В опису під нашим відео буде посилання на цю сторіночку. Будь ласка, заходьте, дивіться, що вивчається на заняттях, які предмети викладаються, місця стажування вказані, ну, відповідно кваліфікації, які будуть, навички. Чому навчатися саме в Косінусі, да, і факультети вищих навчальних закладів, це і готельний бізнес, і економіка туризму, туризм, взагалі туристичних вишів достатньо багато в Польщі. Крім а, приватних технікумів, є державні технікуми. Хочу навести приклад двох технікумів в Кракові, в яких є спеціальність технік туристичної організації. Технікум механічний Казіміра Горського в Кракові має таку спеціальність, п'ять років навчання в технікумі, нагадаю. Ну і відповідно тут можна подивитися на профіль випускника, що буде вміти, гіди, екскурсійні послуги, транспортні послуги, організації, конференції, туристичних заходів і так далі. Літні стажування. Мають проходити оплачувані літні стажування. Змогу з двадцять п'ятого року зарплата становила три тисячі сто два злотих на місяць. Це ще без урахування податків, але так от дитина може заробити на літніх стажуваннях, працюючи в туризмі. Краків – туристичне місто, відвідує багато туристів, тому є де проходити практики. Ще один державний технікум, школа гастрономічна в Кракові, крім готельних спеціальностей, спеціальностей, які стосуються там техніки приготування різних блюд, є технік організації туристики, програма з управління туризмом, знову ж таки, що будете вміти, що будете вивчати, ким працювати, да? Продавець в туристичному агенції, працівник готелів, офіси туроператора, туристичні інформаційні служби, внутрішній туризм, резидент, там, путівник, можете бути, вести власний туристичний бізнес, займатися агротуризмом, працювати в різних фондах, асоціаціях і так далі. Тобто прописано де і як.
Вступ в державні технікуми і приватні технікуми майже нічим не відрізняється, крім дати подачі документів. І, в принципі, пакет документів він однаковий. Зараз скажу, на що звернути увагу. Хочу звернути увагу вашу на те, що ми супроводжуємо на вступ до технікумів в Польщі, і техніка туризму теж, і маємо курси польської мови. Що потрібно, щоб вступити? Отже, профільні оцінки – це перше. Зверніть на це увагу, вони мають бути гарними. Рівень польської мови має бути більш високим, ніж ви йшли би на технічні спеціальності. А місця в польських технікумах в приватних вступити трішечки легше, в державних все ж таки першими вступають поляки, потім ми в кінці липня дізнаємося, які є вільні місця для українців, і вступаємо туди. Ніякого заздалегідь бронювання, там, замовляння місць не існує. Є певний закон, яким ми всі е, користуємося, коли іноземці приймаються тоді, коли залишились місця від громадян Польщі. Ми іноземці в Польщі, навіть маючи певний статус там захисту або візу, або ще якісь нюанси. А що стосується документів, заздалегідь потрібно, щоб був діючий закордонний паспорт. Заздалегідь це скільки? Десь на квітень місяць має бути оновлений діючий там декілька років закордонний паспорт. А легалізація. Ми будемо пізніше, з четвертого березня двадцять п'ятого року, знати детальніше, яка це буде легалізація. Це збережеться песель, буде змінюватися статус, це буде студентська віза або ще щось. Дивіться наші відео, будемо про це говорити. Сертифікат зі знання мови не нижче, ніж рівень А два. Тобто обирайте ті курси, які дають сертифікат. Те, що ви знаєте мову, це прекрасно, але все ж таки мова йде про сертифікацію. Польську мову перевіряють. Різні технікуми по-різному. Хтось ставить онлайн-тестування, хтось співбесіду, хтось просто, коли ви приходите до директора, потрібно поспілкуватися. Іноді текст, тест з польської мови писали прямо в секретаріаті, коли здавали документи. Тобто способи дуже різні. Ви завжди маєте бути готові поговорити польською або написати тест. Прям завжди. А далі, свідоцтво про базову неповну середню освіту та додаток має бути перекладений на польську мову, як і медичні довідки нуль вісімдесят шість, нуль шістдесят три, але після того, як ви подали документи в польський технікум, маєте розуміти, що вам дадуть направлення до лікаря праці, і ви маєте піти і пройти там ще медичний огляд і принести таку довідку до технікуму. Зверніть на це увагу, це а, потрібно. Отже, ми супроводжуємо до технікумів, ми маємо курс польської мови, ми а, знаємо найчастіше, які є а, візові нюанси, і ми маємо гарного опікуна в Кракові, бо кожна дитина має в технікумі Все ж таки надати контакти опікуна, це мають бути родичі або батьки, або людина, якій ви за довіреністю і договором надали такі повноваження, є опікун правний, який призначається по суду в Польській Республіці. Ми це все організовуємо, щоб ваша дитина отримала гарну спеціальність, гуманітарну спеціальність і мала можливість вступати на або в профільні університети з туристичного бізнесу, готельного бізнесу, на економіку, на інші факультети і спеціальності, які є в Польщі, і могла би створити свою кар'єру в туристичній галузі, або навіть після технікуму, здавши матуру, вступити до польського університету на будь-яку спеціальність, яка би їй сподобалася. І я ще нагадаю, що все ж таки п'ять років в технікумі навчання дозволяє спробувати і досягти того рівня, щоб здати на сертифікат рівня С один, державний сертифікат, який дозволяє у вищих навчальних закладах Польщі, державних вищих навчальних закладах Польщі вчитися безкоштовно. Отже, технікум – це гарна можливість адаптуватися, отримати освіту, отримати можливість здати на державний сертифікат, навчатися далі безкоштовно і зробити гарну кар'єру в гарній, зрозумілій для нас країні. В опису під нашим відео будуть посилання на технікуми. Заходьте, дивіться, записуйтесь на безкоштовну консультацію щодо вступу в технікум, будуть реквізити і контакти мої. І обирайте саме те, що було би вам до душі, коли би ваша дитина навчалася в польському навчальному закладі.